Вони нас вітають, життя вони наше з тобою оберігають. Я плачу, коли вас ховають, хоч вас я не знала ніколи, але моє серце ридає від того, що я вже ніколи вас не побачу. Герої мої ви рідненькі, я знаю, що ви там стояли, кордони землі нашої з вами охороняли. Тіла ви свої не жаліли і сльози нікому свої не пролили. Ви стійко себе проявили і землю свою захищали. Пішли ви на небо, рідненькі, коліна свої не прогнули. Ви ворога гнали з собою і разом тримали ту оборону. Я пам'ять у собі триматиму вічно, молитву про себе читатиму гучно, щоб небо тримало в обіймах вас міцно і душі, що мали ви, лікувало довічно. Я дякую вам, мої ви рідненькі, що маю я змогу спати міцненько, що серце моє відчуває ту силу, якою ви мене наділили. Я маю життя ще і каву вранці, я трохи ще хліба їм на сніданок, я ходжу по вулиці чистій довкола і відчуваю серце в долонях. Я дякую тобі, мій ти герою, що пав ти за землю лицем за свободу, що рідна країна твоя і моя навіки залишилась вільною тою. Я дякую серцем, душою, що можу всміхатись, коли забуваю, що рідна країна втопає від болю, що рушиться все то війною. Я дякую тобі, мій ти герою, що дав ти ту посмішку іноді мати, і жити надією і вірою в тебе, що вічність тебе там вже буде оберігати. Герої, які не вмирають ніколи, бо люди, які вас не знали, назавжди у серці вас закарбували. Я дякую, дякую вам, мої ви рідненькі, що маю я змогу вас пам'ятати. Героям слава!